Хто міг подумати, що в дві тисячі двадцять другому році, да, буде повномасштабне вторгнення Російської Федерації. Да. М, Перший бойовий виїзд в мене був, не пам'ятаю число, е, кінець травня. Е, Запорізький напрямок, Роботіно. Е, все по стандарту. Прийшов наказ, все там. Надо виїжджати. Ну, зібралися. Нас привезли в дев'ять часов вечора е, на точку, де ми мали е, спішуватись і йти на позицію. Ось. Бо я з-, ну, заходив як піхотинець. Звикаєш їсти набагато менше. Тобто мені хватало одного снікерса на сутки. Снікерс і кава три в одному. Сама краща кава, яка, яка є. Коли по тобі працює ворог, тобі <laughs> нема різниці. Плюс тридцять на вулиці чи плюс сорок. Ти робиш свою роботу і стараєшся, е, с-, залишитись живим і виконати ту задачу, яку перед тобою поставили.
Війна розпочалася, як для всіх, ну, несподівано, хоча частково, частково, ну, були готові до того, що це станеться, тому що, ну, спілкувалися з хлопцями, так як допомагаємо з дві тисячі чотирнадцятого року, вже багато знайомих було, і розвідників, і хлопців, які володіли більш-менш інформацією. Тобто, коли було, коли вже було в наших інформація, що росіяни реально готують, наприклад, реальну кров завозять в свої госпіталя, то вже було зрозуміло, що в тих масштабах, які там вдалося дізнаватися хлопцям, то було зрозуміло, що це вже точно ніяке не навчання. Але просто, ну, особисто моє очікування, що воно станеться після закінчення Олімпіади, але навіть раніше. То тому якимось дуже сильним потрясінням ні. Все почалося з дзвінків, дзвінків друзів, дзвінків до військових, де, що, як, щоб зрозуміти більш-менш інформацію. Ну і режим нон-стоп перших суток з п'ять, це так, два-три часа на сон, багато задач, багато різної, різних напрямків роботи і по допомозі, і Навіть деякі там родичі повиїжджали, ніхто, ну, хаос трохи, трохи більше паніки, напевно, чим хаосу. І через то отакий, пам'ятаю, що десь там день п'ятий вже не було ні голосу, ні, ні можливості, ні бажання щось робити, просто хотілося десь там, не знаю, пересидіти якийсь певний період часу, щоб відпочити, відновитися, щоб мати можливість рухатися далі. Працювали і допомагали до початку повномасштабного із, з так званого АТО, потім ООС і так далі. Просто стало набагато інтенсивніше роботи в цьому напрямку, набагато більше стало допомоги, набагато, особливо в перші, там, двадцять другий, двадцять третій рік, набагато більше було е, саме поїздок на фронт до хлопців, тобто майже через кожних там три-чотири дні їздили в різному напрямку, коли ще там на початку там, е, вторгнення, лютий, березень, коли ще Київ був окупований, це у нас так, там Київ, Схід, Південь, Київ, Схід, Південь і так по кругу постійно гасали. Ось, і через те, що багато людей після повномасштабного все-таки почали допомагати, тобто спрямовували їхню допомогу в якесь правильне русло, на нашу думку, бо просто, ну, в, там, вкратно, в десятикратні, певно, рази збільшилась інтенсивність, збільшилась команда. І... Але робили все те саме звичне, що вже робили і до того вісім років. Стараємося допомагати те, в чому найбільше розуміємось, це техніка, ось ремонт техніки, переобладнання техніки, виготовлення, там, наприклад, легких тактичних автомобілів, багі. Переобладнуємо прості цивільні пікапи, в... встановлюємо мобільні системи залпового вогню на них, так званий партизан або мініград називаємо їх. Ось, е... плюс специфічні різні завдання з металом, там, станини, станини для великокаліберних кулеметів, станини для гранатометів, тобто багато різних профільних. У нас вся, вся робота построєна так, що ми самі собі не шукаємо, як то кажуть, чим зайнятися чи яку задачу виконати, все по запиту хлопців. Від себе можемо додати хіба, там, не знаю, в поїздку ящик кави, ящик печива, так, чисто для, для смаку, щоб, як то кажуть, покормити не шлунок, а душу солдата. Після нас мають тут жити наші діти, потрібно залишити в спадок їм країну, як, ну, в якій би хотілося жити, а не думати, як там перепливти тису чи ще щось. Плюс, не знаю, я завжди з дитинства, хоча, ну, з дитинства мав поганий зір, але я завжди з дитинства, мені подобалась військова справа, подобалась зброя. Я мріяв е- служити в армії. Навіть колись там на перший медогляд, хоч мав поганий зір, я вивчив повністю всю табличку, щоб <laughs> думав обманути воєнкомата, але, ну, не вийшло. Зрозуміло, що. Тому це стало близьке, і тому Допомагаємо саме, саме військовому напрямку, допомагаємо, стараємося, щоб допомога була ефективною. Дуже часто працюємо на підвищення вогневої потужності. Стараємося все робити, щоб бути максимально ефективним, ну і будемо це робити до перемоги, тому що зупинятися на півдороги – це моветон.
Я прийняв військову присягу ще в далекому дві тисячі одинадцятому році, служив в внутрішніх військах і для себе вирішив, що буду кориснішим, тримаючи зброю в руках, так як маю певний досвід, і прийняв рішення йти до війська. Символічно чотирнадцятого лютого, виконуючи чергове бойове завдання, мою групу, я військовий штурмового підрозділу, а мою групу вразили з керованої протитанкової ракети. На превеликий жаль, технічна перевага російської армії значно вища, і використовувати таку зброю, яка призначена для знищення тяжкої броньованої техніки, вони використовують просто по піхоті. Фізична реабілітація, реабілітація через спорт – це важлива складова, і про це варто говорити. І чим більше людей будуть бачити та все, чим більше ветеранів будуть е, знаходити себе в тому чи іншому адаптивному спорті, е, тим буде краще, і це прекрасно. Стосовно нагород, в двадцять четвертому році у складі збірної України, е, до речі, ми здобули так золото світу. Я особисто здобув три срібні та дві золоті нагороди та встановив рекорд України. Кожен з нас е, вірить в перемогу, і якби не та віра в перемогу, я б не пішов би до війська, я б не, якби не віра в перемогу, е, захисники та захисниці е, з гарячими стволами зараз не, не відпрацьовували би це на лінії зіткнення. І завдяки тій вірі в перемогу ми, е, українські захисники, захисниці, так, борються е, з переважаючою кількісно та технічно армією і борються гідно, достойно. І я свято вірю в те, що це все божевілля закінчиться, і ми всі відсвяткуємо, правда, цю гірку та криваву і дорогою ціною, але перемогу.
В сім часов ранку дзвінок від колеги. Вставайте, почалася війна. У мене ступор на кілька секунд.
Я просто розумію, у мене п'ятий місяць вагітності, чоловік військово зобов'язаний. Ми тільки почали, ну, він тільки прийшов в цивільне життя. Ми навіть півтора року не пожили по-людськи, бо я постійно його чекаю. Вісім років я його постійно чекаю. Вставай. І я розумію, що він зараз має збирати речі і йти на війну. Перший день ми в бомбосховище спускалися. Бомбосховище яке? Підвал нашого будинку Хрущовка. Дитина у нас могла не з'явитися, тобто ми могли її втратити. Тому я три, тричі спустилася і сказала, більше ні, я туди вже не піду. Я була вагітна. Кожну бомбардування мене дитина попереджала завчасно. Вона мені починала робити, я от зараз говорю, в мене мурахи по шкірі бігають, вона мене так била ногами, от ніби от щось вона відчувала. І от навіть за, там, за дві-три години це от було чітко. Булося так, що народила я в три п'ятнадцять ночі, але перше, куди я повела дитину після пологового, це був дискоклуб. Кумбари біля книжки я народжувала в обласному центрі пренатальному. Там же ж єдиний прям справжнє бомбосховище у Вінниці. І нас повели туди. Нам пощастило, ми навіть не чули, що відбулося. Я в цей момент годувала дитину. Да, от я от якраз такого сіла і годувала дитину. І тільки е, почула від когось, що по Вінниці б'ють. Хтось е, побачив в інтернеті щось там таке, або, може, написала, написали. Але я не повірила. У цей момент якраз до нас їхав тато з війни. Він не міг нормально дістатися, тому що місто стало абсолютно. От. І ми в бомбосховищі просиділи години чотири, здається. Зараз моє, мій всесвіт, він навколо чоловіка і дитини. Ви знаєте, я коли молюся, я спочатку молюся за, за чоловіка, який на війні, не за дитину. Бо дитина біля мене, а чоловік далеко. І він молитися за себе не буде. Я почала більше ставити для себе пріоритети. І для мене сім'я, ну, а сім'я це, вважайте, рахуйте, як Україна. Бо ми маємо починати з кожної з себе.
Вибухи, і тоді зрозуміли, судячи по тому, наскільки це вони були потужні, бо наша станція знаходиться досить поруч з місцем вибухів, то ми зрозуміли, що це дуже близько, і що якщо там перший, другий, і що буде далі вибухи, то може вже просто дійти і ближче до нас. Стояли з колегою в коридорі за Двома стінами, які ніби мають захистити від усього. З кавою. І коли ми почули перший вибух, ми обережно поставили каву на стільці і лягли. І намагаючись переповзати з однієї частини коридору в іншу. Я пам'ятаю момент, коли ми вийшли з будівлі на вулицю і побачили дим. І територіально зрозуміло було, звідки ж іде дим, і було чути вже крики. Першого, кого я запам'ятала, це був чоловік, який привіз на руках дитину. Ми його одразу взяли в автомобіль і запитали, чи він є батьком, хто він є дитині. Він сказав: ні, я просто людина, я побачив цього малого. І поїхав. Отак це були перші хвилини після вибухів. Ми почали надавати допомогу цій дитині, і якраз цей момент заїжджає в сам гараж ще один автомобіль, відкриваються двері, там дістають молодого хлопця з кровотечею. Кажуть, ось у нього кровотеча, мій, я і мій колега починають надавати йому допомогу, з дитиною залишається моя колега. Під час надання допомоги тому хлопцю він давав неоднократно ще зупинку серця, раптову зупинку серця, і ем, починалися реанімаційні заходи, йому допомагали. І в кінці кінців ем, все-таки він помер. А дитину ми повезли в лікарню, і потім вже займалися транспортуванням хворих, тому що багато хворих йшло в лікарні, їх треба було перетранспортувати з однієї лікарні в іншу лікарню. Наша бригада залишилась стояти на всякий випадок, коли розбирали завалини, потрібно було, щоб бригада якась чергувала поруч, тому що все можливо було, вдруг би когось ще знайшли. І тоді ще невідомо було, скільки людей поранено чітко, скільки людей загинуло. Коли все стало тихо, от тоді стало страшно. Тому що коли йде вир цього всього, ми концентруємось, можливо, і страх нас концентрує, тому що ну, всі бояться, і це нормально боятися. І страх змушує сконцентруватись на якихось речах, працювати швидше, думати швидше.
Як не дивно, ніяких передчуттів не було взагалі. Ні в той день, ні там за місяць, за тиждень. Звичайний, звичайний день, звичайне життя, якісь там плани. Ми з Сашою планували поїхати десь у подорож в Європу на декілька там днів там, чи тиждень, щоб вона трошки відпочила перед новим навчальним роком. Я чула вибух. Два вибуха це я чула точно. Я Ну, зрозуміло, що це десь туди, в район Замостя, тому що воно туди і направлявся звук. От я її зразу Сашу набрала, вона не брала трубку, але я, ну, я знаю, що вона завжди відключала телефон, коли в неї було заняття. Щоб їй не заважало, щоб там нічого, смски не приходили. Чоловіку сказала, він теж її зразу набрав. І потім він, коли позвонив до інструктора, то інструктор сказав, що він ще до місця не встигнув доїхати. Ну і тоді я вже, так, якщо чесно, то я вже зрозуміла, що сталося щось страшне, тому що Саша була дуже відповідальна, вона ніколи, вона завжди з, з цим телефоном, вона з ним днем і ночі не випускала з рук, тому що вона постійно спілкувалася там з подружками. І ми були з чоловіком обидва вдома ще. І він, він швидко сів в машину, поїхав, так в домашньому, в чому і був. Мені сказав залишатися вдома, чекати. Тому, звісно, його не... Вже все, там була поліція і не пускали, але він все одно туди прорвався. Ми знайшли її аж на другий день, аж під вечір. Чим далі і чим більше часу проходить, тим тяжче. Я Сашу завжди чомусь згадую не в тому віці, коли її не стало, а більш таку меншу, років десять. І дуже тяжко, коли м, якісь такі періоди, от як зараз, ми з нею завжди в лютому, там, березні їздили, літали на відпочинок десь в Єгипет, і постійно ці спогади, і на Фейсбук там фото, також літом. Тобто нічого не змінилося, і якось морально, що було легше, то ні, гірше, набагато гірше, тому що так немає сенсу е, Життя, немає його продовження. Дуже важливо для кожного родича, що його близьку людину пам'ятають. Не пам'ятає не тільки він і, ну, і там брати, сестри їхні, а взагалі люди пам'ятають, що була така людина, про її мрії, плани, про те, вже, що вона взагалі встигнула втілити в, в, при житті.
Війна в Україні триває одинадцять років, а двадцять четверте лютого стало точкою повномасштабного супротиву. Відверто в першу добу було нерозуміння, розгубленість, але рятувала робота. Наші колеги Максим Березюк, Євген Кришталь поїхали в Калинівку після прильоту для того, щоб показати, що там відбувається, а натомість допомагали евакуювати людей. Ми плели сітки. З етеру ми перейшли у соцмережі, тому що головним завданням була комунікація та достовірність. Ми відповідали двадцять чотири години на добу на сотні повідомлень від людей, які були або транзитом у Вінницькій області, або залишалися в нашій області. Питання були різноманітні. Де зупинитися, де отримати гуманітарну допомогу, де елементарно випити кави. З першого дня повномасштабного вторгнення ми почали ретранслювати центральні канали. Цим ми порушували ліцензію нашого мовлення, але рішення було вимушеним. Голова правління нашого телеканалу Сергій Драчук відправив відповідний лист на Нацраду з питань телебачення та радіомовлення про те, що ми порушуємо ліцензію, про те, що це вимушений крок, про те, що важливо доносити людям інформацію. І згодом наш досвід, наші вимушені кроки стали рекомендаціями від Нацради для інших телеканалів і, власне, для телемарафону. Мало хто знає, але колектив телеканалу «Вінниччина» у повному складі був у складі робочої групи по тестуванню застосунку «Повітряна тривога». Перших два дні на наших телефонах повітряна тривога лунала навіть тоді, коли її не було, тому що все робилося для того, аби якомога швидше запустити цей застосунок. Мабуть, в той момент ми звикли до сирени і вже сприймали її не як небезпеку, а як роботу. Приліт по Вінницькій телевежі згуртував вінницькі канали. Ні для кого не секрет, що існує конкуренція, але той день став для нас об'єднавчим. Телеканал «Вінниччина» став центром техслужби, аби глядачі якомога швидше побачили в етері, що відбувається в Україні та у Вінницькій області. Був момент після чергового прильоту, коли наша студія була знеструмлена, і моя колега Анастасія Голошивець читала новини з пам'яті, усе при свічці, а записували новини просто на телефон.
Потім у соцмережах були образливі коментарі, але ми хотіли показати, що війна – це тут, це в нашому домі, і вона стосується кожного. Я не пам'ятаю, через який термін, через кілька днів чи тиждень ми все ж таки повернулися в етер з новинами. Звичайно, ми говорили про війну, про все, що відбувається. Згодом було прийнято рішення розбавляти наші новини життям. Ми говорили про позитив, ми говорили про дітей-волонтерів, ми говорили про освіту, ми говорили про підприємства, які відновлюють роботу, про культуру говорили, історію. Я ніколи не забуду фідбек, коли у супермаркеті до мене підійшла дівчинка, яка подякувала за наші новини. Вона сказала, що наші новини надихають на життя. Безмежна вдячність захисникам та захисницям за одинадцять років нашого захисту, за кожну новину, яку ми маємо змогу давати в етер, за кожну подію, яку ми маємо змогу проживати. Я дякую усім захисникам і захисницям, які самовіддано далі продовжують захищати нашу країну. Дякую їхнім родинам, які підтримують захисників і продовжують чекати своїх оборонців. Я дякую тим родинам, які вже не дочекаються своїх захисників. Я хочу сказати, що і закликати продовжувати підтримувати наших оборонців, продовжувати донатити. Маленьких донатів не буває. Ми вже довели, наскільки ми сильні і згуртовані. Ми маємо продовжувати це робити, тому що Україна обов'язково переможе. Все буде Україна!